В якій сфері вашого життя буде зміна найближчим часом? Давайте подивимось таку тему. Загадайте себе. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Хто ви, для кого? Хто ви? Королева мечів у мене сьогодні прийшла на розклад. Для вас інформація. Терези, водолій, близнюки, але не обов'язково навіть цього знаку. Ви можете бути просто дуже така зі стержнем. Інтелектуальна, розумна, мудра. Ви жінка, до якої можна звернутися за порадою. До речі, також і інтуїція у вас може бути сильна. І ви така витривала, витривала. В якій сфері вашого життя будуть зміни найближчим часом? Зверніть увагу на соціум, там перевернутий дурень у нас виходить. Старший аркан, але нічого нового, можливо, треба від дурнів позбавитись. Така підказочка може бути. Якщо ви знаєте, що десь хтось у вас в вашому оточенні, ну, веде себе недостойно, я б сказала, то краще відмовлятись від таких людей. І кардинальні зміни будуть у грошах, повішений перевертається. Якщо у вас був застій, не було е, росту, не було виходу на новий рівень стосовно фінансів, то зараз будуть зміни однозначно. І будуть, е, енергія грошей міняється. Можливо, треба саме її трошки підштовхнути і змінити. Можливо, я думаю, що підштовхнути дуже-дуже ймовірно, і використовувати якісь нетрадиційні методи по дияволу, я б сказала. Можливо, навіть щось таке і з магічним впливом, як мінімум. Ритуали якісь можна зробити. І гроші поміняє енергія грошей. На жезлову будуть приходити частіше, будуть приходити більше, але можуть бути по дияволу і витрати додаткові. Тому тут дивіться, тут уважненько. Найближчим часом зміни фінансового стану. Пишіть «приймаю», хай гроші приходять завжди.